Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. В Україні розпочався новий сезон збирання та переробки цукрових буряків врожаю 2023 року. За інформацією Національної асоціації цукроварів України, в нинішньому році працюватиме 29 цукрових заводів, якими, за прогнозами Міністерства аграрної політики та продовольства України, може бути вироблено 1,5 мільйона тонн солодких кристалів. Скільки ж цукроварень вже працює на Вінниччині, скільки тонн цукру буде вироблено та якою буде цінова політика на солодкі кристали? Про це ми і будемо говорити з директором департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олегом Сидоровим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олеже, у нашій студії.
Так, доброго дня і вас вітаю.
Для наших слухачів нагадайте, коли на Вінниччині стартував сезон цукроваріння та скільки на сьогодні заводів вже працюють?
В поточному році виробничий сезон цукроваріння розпочався уже 26 серпня 2023 року. Це на 20 днів раніше, ніж в попередньому році. Всі 5 заводів, які є на території Вінницької області, вже всі працюють, вже всі завантажені своєю продукцією і вже мають певні позитивні результати. Якщо взяти в порівнянні з аналогічною датою попереднього року, то в минулому році на сьогоднішній день було вироблено лише 14 тисяч тонн цукру, то в цьому році наші 5 цукрових заводів вже виготовили в районі 70 тисяч тонн цукру.
В минулі роки я пригадую, що сезон цукроваріння починався трішки пізніше, це десь в кінці вересня, на початку жовтня, тому що цукровий буряк мав бути вистоятись, набрати цукор. А з чим пов'язано те, що сезон розпочався досить таки зарано?
Перш за все, це склалися сприятливі погодні условия для наших аграріїв, які займаються даним напрямком. По-друге, в поточному році ці аграрні підприємства значно раніше висіяли насіння цукрового буряку, що і після того і раніше розпочали збір даного урожаю. І, до речі, Вінниччина перша розпочала як і збір урожаю, так і перша запустила цукровий завод Крижопільський, який є самим потужним у нашому регіоні.
А щодо цукристості, що показують аналізи досліджень?
Аналізи досліджень показують те, що завдяки сприятливим погодним умовам цукристість в поточному році буде значно краща.
Ви вже назвали попередню суму, скільки вже вироблено, це 70 тисяч тонн, а загалом який вал передбачений до кінця завершення сезону цукроваріння? Скільки тонн вироблено буде цукру?
У зв'язку з тим, що площі під посівом цукрових буряків у нас збільшились, цукристість в результаті корнеплодів теж стала набагато кращою, тому і прогноз у нас стоїть такий, що 380-390 тисяч тонн цукру ми плануємо отримати від наших заводів в поточному році. В порівнянні в минулому році у нас було приблизно 360 тисяч тонн.
Ви вже почали говорити про те, що в структурі посівних площ значно збільшені саме площі під цукровими буряками, а вже є плани на наступний маркетинговий рік?
Так.
Площі залишаться такі ж самі, чи все ж таки будуть вони дещо збільшені?
По досить частих нарадах, по досить активних спілкуваннях із аграріями, які займаються даним напрямком, ми розуміємо, що на відсотків 10 посівні площі під цукровим буряком збільшаться, тому що деякі аграрії, які взагалі не займалися цукровою сировиною, вони розуміють із тим, що ринки збуту для зерна стають досить важчі і важчі, і в зміні структури посівних площ вони додають уже висів цукрового буряку. Ну і ринок збуту у нас в області є, 5 цукрових заводів працює, потужності цукрових заводів від 3 до 9 тисяч тонн. Вони активно справляються із тією сировинною базою, яку вирощують у нас в області. І не тільки у нас в області, тому що можна сказати так, що сусідні області, це взяти Хмельницьку, це взяти Житомирську, частина Київської області, от вся продукція із цукрових напрямків, яку вони вирощують сировину, от вони везуть на переробку на наші цукрові заводи.
Угу. Я зрозумів. А ви вже почали говорити про те, що Назвали проблему з ринком збуту зернових культур, а щодо цукру, кількість достатня лише для внутрішнього споживання, чи все ж таки буде вирішено питання експорту?
Заводи, які працюють у нас на Вінниччині, вони в змозі забезпечити повністю населення своєю продукцією і досить зробити такий потужний експортний потенціал цукру за межі території нашої країни.
Попередні роки знаю, що для області була доведена квота на виробництво солодких кристалів, як в цьому році?
Квоту на виробництво солодких кристалів ще було відмінено у 2018 році. На виробництво і реалізацію цукру квота відмінена ще у 2018 році.
Тобто фактично ринок тут відпущений і аграрії самі регулюють, скільки потрібно їм засівати і скільки виробляти? Чи є ще у нас запаси минулого року на складах?
Ситуація полягає в тому, що на запаси відкладається рівно та кількість для перестрахування у випадку неврожаїв в майбутніх роках. Ситуацію диктує також і заводи-переробники, які мають свої землі, свій земельний банк, на яких вони висівають. Також вони заключають договори із підприємствами, надають їм якісне насіння і повністю весь вегетативний супровід корнематеріалів. Тобто в такому напрямку, якщо аграрії мають бажання ідентифікувати своє виробництво, вони абсолютно при задоволенні своїх фінансових потреб можуть включатись в виробництво такої сировини, як цукровий буряк.
Як ви сказали, 5 заводів працює на Вінниччині. Скажіть, а от хто, крім вінницьких аграріїв, може забезпечити сировиною саме ці підприємства? І забезпечує на сьогоднішній день?
Дивіться, у нас тут складається така ситуація, наприклад, як по Вінницька і Хмельницька області. От є агропідприємства, які займаються обробітком землі одночасно і у Вінницькій, на границі з Хмельницькою.
Це великі холдинги, як правило, так?
От. І по сівозмінах вони один рік більше на території Вінниччини висаджують цукрових буряків, слідуючий рік на території Хмельниччини. Але вся переробка сировини йде до нас на Вінниччину, на Вінницькі цукрові заводи.
Тобто і аграрії Вінницької області, і аграрії Хмельницької області, і аграрії Житомирської, частина Київської області, вони всі мають можливість переробки своєї цукрової сировини на цукор у нас на території області, на наших підприємствах.
Я лише хочу уточнити, ви сказали, що підприємство здатне, один завод здатен виробити від 7 до 9 тисяч тонн цукру за добу чи переробити сировини?
Переробити сировини від 3 до 9 тисяч тонн. В цілому суточна переробка сировини у нас в області 5 заводів в районі 25 тисяч тонн. В порівнянні з попередніми років 5 назад, ці ж самі заводи могли переробляти лише 15 тисяч тонн. Тобто підприємства йдуть в ногу з часом, ринок диктує умови, ринок диктує трансформацію, модернізацію підприємств, що успішно вони роблять, і від того отримують позитивний результат. І при збільшенні переробки вони цим самим втримують подорожання цукру
Ми про це також поговоримо. Щодо технології переробки цукросировини, наскільки вона змінилась проти попередніх років, адже раніше Вінниччину називали цукровим Донбасом, де працювало близько 41 завода, але вони працювали на мазуті, і час, скажімо так, коли вони були побудовані, це ще так, і пізніше так.
в 40-х роках. Ці заводи, які залишились і розвивають свої потужності у нас на Вінниччині, розуміючи ситуацію, як і після вторгнення на територію нашої країни, так і з тими ситуаціями, що були досить такі великі проблеми з електрозабезпеченням, вони модернізують свої підприємства на альтернативні види палива, такі як дизельне паливо, такі як пелети. І тим самим вони перестраховуються для того, щоб не зупинилось виробництво в самий такий непідходящий процес.
Тобто, фактично, підприємства модернізовані і вони дещо здешевили виробництво самого цукру, так?
Так, саме так.
І питання, про яке ви вже почали згадувати, це цінова політика на цукор, якою вона буде, чи варто нам очікувати подорожчання в нинішньому сезоні, можливо, до кінця року, а можливо, вже в наступному році.
Ситуація в поточному році складається така, що при збільшенні сировини збільшується уже результат продукції – це цукор. Забезпечення регіону є на належному рівні. Спілкуючись із експертами і дивимося ситуацію, яка у нас взагалі є на ринку і на торгівельних мережах, ми не вбачаємо, що до кінця поточного року зростання на цукор буде.
І, можливо, до завершення ефіру у нас залишається ще декілька хвилин. Коротко, знаю, що Вінниччина в цьому сезоні зібрала найбільший врожай гречки, за рахунок чого вдалося нам це зробити? Урожайність чи збільшення площі посіву? Будь ласка.
Так, гречка досить є така актуальна культура у нас на Україні. Попередні роки аграрії суттєво зменшували площі під посів даної культури. В довійськовий період були державні програми по підтримці аграріїв, які займаються вирощуванням гречки. На жаль, в період військового стану фінансування для такого напрямку поки зупинене. В поточному році аграрії висіяли десь в районі 13 тисяч гектарів гречки, що суттєво більше, ніж в попередні роки. Ну і щодо урожайності, то 17 центнерів з гектара в порівнянні в минулому році як до 15, то результат таки досить непоганий.
Що ж, я дякую вам за розмову. Час ефіру добіг кінця. Слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю директора Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олега Сидорова. Йшлося про роботу цукрових заводів області в нинішньому сезоні, формування ціни на солодкі кристали. Також ми торкнулися теми і вирощування гречки в 2023 році. На все добре, до побачення.